Друзі, Клей, всіх вітаю. Сьогодні у нас відео на тему огляду ситуації по B T C і крипти загалом. Це не буде довге відео, тому що насправді небагато що змінилося, але є цікава інформація, яку хочу вам дати, нагадати. І що, ставимо вподобайки і поїхали. І так, перед вами графік B T C, U S D T, дневка. Давайте навіть класнемо спочатку тижневку, щоб проговорити такі ситуації. Е, у нас був дотик до нашої зони підтримки. У нас, скажімо так, утворилася офіційна зона підтримки. Це ось, е, минулі максимуми. Минулі максимуми, також минулий такий супротив, який ми пробували на імпульсі, і зараз ми його, е, затестили. Тобто офіційно це зараз наша підтримка всього B T C. Пробиваємо цю підтримку. Як на мене, наступна, е, така точка підтримки, яка може бути потенційно, це від сімдесяти там, до шістдесяти п'яти. Тобто ось ця трендова наша, ось ця, і наша зона покупця. Е, дійдемо до чи ні, не знаю, але на мою думку, на мою думку, що це поставлено дно нашої корекції. Е, чому? Хочу нагадати свої думки. Пам'ятаєте, я казав про хрест смерті, е, що у нас, е, хрест смерті ставить постійно нові локальні мінімуми перед або боковиком продовженням, або перед там висхідним трендом продовженням. Але знову ж таки, хрест смерті у нас зазвичай останні рази ставив дно. Тож цілком ймовірно, що це може бути дно нашої корекції. Ось хрест смерті. Хто не дивився відео, подивіться, будь ласка, я все записував. Ось хрест смерті, нове дно, проторговка, висхідний рух, боковик, висхідний рух. Тобто цілком ймовірно, нас може очікувати така ж ситуація. Чому? Тому що це може ще бути підкріплено якраз Ф Р С. Як на мене, все зараз абсолютно, вся крипта залежить від Ф Р С. У мене є графік по Ф Р С, давайте я його знайду. Тобто ось графік по Ф Р С. Хочу нагадати, що червоні ці фронтальні лінії — це підвищення відсоткової ставки, голубі — це пауза, зелені — це пониження. Хто не знає, зараз у нас сьомого травня, якщо не помиляюся, буде засідання Ф Р С і буде оголошення процентної ставки. Скажімо так, очікування ринку з ймовірністю вісімдесят відсотків плюс, можливо, зараз трошки менше, але в середньому, давайте, скажімо так, сімдесят відсотків, що буде знову ж таки пауза. Що може свідчити за те, що біткоін і крипта не буде там сильно на цьому як і зростати, так і падати. Тобто нас може очікувати боковик, якраз, який співпадав у нас з цією структурою. Далі, е, За прогнозами, які насправді відпрацьовують доволі-доволі непогано, далі нас очікують в цьому році дві або три пониження процентної ставки, які можуть нам надати імпульс для завершення нашого тренду. Хочу нагадати, що після минулих пауз у нас було пониження і в нас якраз очікував сильний імпульс. Якраз може співпасти з такою ж структурою. Це непогано підходить якраз там, за моїм, можна сказати, за моєю стратегією. Я вважаю, що в цьому році ми можемо побачити ще е, наші там вершини по B T C. Чому? Тому що, знову ж таки, я прихильник ставки F R S і думаю, що це дуже залежить на весь економічний світ. І якраз в кварталі третьому, четвертому, двадцять п'ятому році, я думаю, що ми це можемо зробити. Тож я поки що не очікую глобального відновлення по B T C, тому що, на мою думку, поки що банально нам нема на чому зростати. На жаль. Тому я думаю, що нас може очікувати там до осени, до зими така волатильність. Так, у нас можуть бути гойдалки і там до ста тисяч, і до сімдесяти восьми, і до сімдесяти п'яти. Але новий Х Т Х і похід до наших вершин я поки що не бачу, тому що не розумію, на чому ми будемо це робити. Така моя позиція, якщо казати там по середньострок. А давайте повернемось на графік більш локальний. Що у нас відбувається саме зараз? Тож, хрест відбувся, нове дно поставлено, у нас є якесь відновлення. Тож я думаю, що, скоріш за все, це наше дно локальне по B T C. Зараз у нас утворилася така трендова, яку ми ніяк не пробиваємо. Зараз у нас є піджаття до цієї трендової, тож цілком ймовірно нас може очікувати якесь навіть пробиття. Будемо спостерігати, що може відбутися. Якщо казати про наші основні зони супротиву і підтримки, як на мене, це такі зони від дев'яноста одного до дев'яноста чотирьох і дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, тобто такі зони супротиву доволі-доволі значні. Тож, якщо у нас, нас очікує такий якийсь боковий рух, я поки що не знаю, як ми будемо пробивати ці рівні, також я не знаю поки що, як будемо пробивати ці. Тож я думаю, скоріш за все, нас очікує боковий рух. Розмах цього боковика, звичайно, може бути доволі великий, по двадцять відсотків. Дуже добре для трейдингу, звичайно, для інвестицій поки що не зрозуміло нічого. Тому, е, в принципі, я обґрунтував свої думки, чому нас може очікувати боковик. Е, якщо перемкнутися на більш дрібний таймфрейм, у нас тут є зона продавця, від якої ми відбивалися вже декілька разів. Ось ця зона продавця.
Перший дотик, тобто ось у нас підвищені об'єми, знову підвищені об'єми продавців, утворення рівня, третій наш ретест. І зараз у нас навіть якась, можливо, буде розворотна формація, тому що у нас тут є патерн пі пі ар розворотний. Якщо чотири аш закриється вище цієї годинки, можливо, нас очікує якраз похід знов до таких рівнів. Буде він пробиватися чи ні, поки що не зрозуміло, але для локальних трейдів цього, звичайно, буде більш ніж достатньо. Далі. Цікавий графік. Домінація ю ес ді ти. Чому цікаво? Тому що у нас також тут утворилася трендова, як і по B T C. Хто не знає, чим нижча домінація ю ес ді ти, тим більше росте крипта, B T C, чим вище, тим навпаки. Тож, зараз у нас є трендова, і якщо ми будемо пробивати, яка якраз підходить під B T C, якщо будемо пробивати цю трендову, будемо пробивати цю трендову, цілком ймовірно, нас очікує пробиття з відновленням і продовження руху. Якщо це станеться, це якраз, якщо будемо ходити на такі позначки, я думаю, це якраз позначка буде дев'яносто дві тисячі по B T C, приблизно так. Якраз ретести наших тих зон продавців, до яких ми доволі давно не ходили. Тож, цілком ймовірно, нас може очікувати протягом, не знаю, тижня, декількох днів, декількох тижнів, я не можу казати, яких таймфреймів, цілком ймовірно, може очікувати нас відновлення до таких позначок. Продовжиться це відновлення чи ні, поки що не зрозуміло. Думаю, що, скоріш за все, ні. Але очікувати якісь висхідні рухи, я думаю, цілком-цілком ймовірно. Не кажу, що одразу треба бігти в лонги зараз, купувати B T C і крипту, але для трейдингу, для трейдингу це може бути більш ніж корисно. Тож, домінація ю ес ді ти поки що, можна сказати, теж непогано піджимається до своєї трендової. Хоча хочу нагадати, що у нас тут подвійне дно, такий паттерн висхідний. Цілком ймовірно, що ця трендова буде нашою підтримкою ще доволі давно. Довго. При цьому, при цьому у нас є цікаві графіки по on-chain метрикам. Ось, наприклад, який співпадає у нас якраз по домінації ю ес ді ти. А що це за графік? Я прикріплю повідомлення під цим відео, щоб ви подивилися, що це таке, можна перекласти, подивитися. Грубо кажучи, якщо синя лінія нижче нашої B T C, і якщо вона нижче там певних показників, тут можете подивитися, що у нас є така структура. Раніше просто, як вам сказати, раніше були абсолютно різні, різні об'єми по стейблкоїнам, і зараз робити прям кореляцію з минулим часом і теперішнім доволі складно, як на мене. Тому, як на мене, зараз один з таких непоганих показників може бути те, що якщо там сильно ми нижче, ніж B T C по цьому графіку, це означає, що стейблкоїнів доволі багато на ринку, і це означає, що потенційно, потенційно їх можуть починати заливати в крипту, що може призвести якраз до зростання.
Станеться це зараз чи ні, будуть вони більш накопичувати стейблкоїни чи ні, не зрозуміло, але це доволі непоганий показник на те, що у нас дійсно багато стейблкоїнів в ринку, і з цими стейблкоїнами нема що робити, тільки купувати криптовалюту. Тому з часом це може перевестися в крипту і спровокувати зростання. Далі, із цікавих on-chain метрик у нас є пробиття першого рівня по цьому графіку. Це SOPR, <laughs> його називають, а ось абревіатура SOPR, до речі, є. Можете також, також подивитися, я прикріплю повідомлення під цим відео, ось переклад, переклад, можете подивитися. Що це означає? Коли наша жовта лінія перебиває одиничку, це означає, що інвестори продають, продають B T C в нашому випадку, тому що у нас B T C тут, в збиток. збиток. І це такий завжди був раніше один з таких сильних показників, що це може бути потенційне дно ринку або початок вибудови дна середньострокової, локальної. В цьому графіку я б, напевно, відзначив би середньострок. Тому теж цікавий показник, що цілком ймовірно, цілком ймовірно, нас може очікувати дуже нудний боковик з розмахом по там, п'ятнадцять-двадцять відсотків, не знаю, десь так. І потім головне, щоб все було по плану еф ер ес, і нас очікували пониження процентної ставки, щоб нас очікувало, знову ж таки, зростання по криптовалюті. Я, знову ж таки, якщо дати підсумок, вважаю, що в цьому році ми ще побачимо B T C біля верхівок наших А Т Х. Я не думаю, що це завершення тренду, тому що не було там суперглобальної якоїсь ейфорії, не зростало там альткоїни суперсильно. І якщо казати про альткоїни, до речі, я не думаю, що нас може очікувати найближчі місяці якийсь альтсезон. Він взагалі, його зараз не видно, він взагалі не пахне, немає жодного наративу, тобто нема тригеру на те, щоб зростали альткоїни. І щоб був тригер, це якраз треба, щоб нам так співпало, щоб B T C і еф ер ес грали в одну сторону, пониження відсоткової ставки, процентної ставки. І зростання B T C, прилив ліквідності з B T C в альткоїни. Тому я думаю, що нас можуть очікувати імпульси по криптовалюті, по альткоїнам, не по B T C, по альткоїнам там, на сто-двісті відсотків, які можуть доволі швидко е, затухати. Тобто буквально два-три місяці зростання на сто-двісті відсотків, знов дно. І такі гойдалки нас можуть очікувати доволі часто. Тобто це така нормальна структура по альткоїнам, а прям глобальну альтсезону я поки що не очікую, я поки що не знаю, на чому ми можемо це зробити. Тож, я думаю, має сенс про це розмовляти вже буде восени, можливо, зимою. Давайте ще декілька слів по ефіріуму. Можливо, це має хоч якийсь сенс. Так, у нас є якесь відновлення по ефіріуму, якщо до долару дивитися.
Я б взагалі поки що не розслаблявся по ефіріуму, тому що у нас є, як на мене, ну, дуже-дуже потужна зона продавця тут. Ось, дуже-дуже сильний рівень. У нас тут колосальні всплески обсягів, сильні всплески по графіку. І я думаю, що якщо нас очікує якесь відновлення по ефіріуму, ну тут прям ну, дуже смачний якийсь шорт можна буде відкрити, якщо у нас будуть сетапи. Тож, якщо цікаві там трейди по альткоїнам, напевно, ну такі більш середньострокові, довгострокові, не знаю, як ви їх називаєте. Я думаю, можна зосередитися на ефіріумі в цих позначках. Думаю, тут нас очікує, якщо нас очікує знову ж таки відновлення, я думаю, звідси можемо знову ж таки ходити на ретести наших локально, локального дна. І тут, як на мене, доволі гарні відсотки. десять-п'ятнадцять. Тобто тут, я думаю, можна зловити доволі непоганий шорт. Тож, я поки що не розслаблявся по ефіріуму. Якщо ми кажемо про інвест-портфель по ефіріуму, я вважаю, що зараз ціни непогані на інвестиції. Я взагалі вважаю, якщо чесно, нижче двох тисяч, тобто дві тисячі і нижче, це непогані позначки для інвестицій. Знову ж таки, якщо ловити там консервативні цілі, там в п'ятдесят-сто відсотків максимум, тобто, як на мене, це доволі непогано, тому що, я думаю, це тільки питання часу, коли ми відновимось. Так, ми можемо ходити на тисячу доларів, але для інвестпортфеля це нормально, збитки в інвестиціях це нормально. Тому нижче двох тисяч, я думаю, що це непогана інвестиція. Так, у нас поки що Layer два страждає, у нас поки що немає взагалі наративів по Layer два, але знову ж таки це завжди тимчасово, у нас завжди ринки циклічні в будь-чому, тому поки що це таке тимчасова слабкість. Наскільки довго вона може тривати, не зрозуміло, але слабкість є слабкість. Також хочу нагадати, що в мене є сайт, тут можете ознайомитись з всією безкоштовною інформацією, тут є списки відтворення доволі-доволі непогані, можете переглянути, також є платний контент. І хочу сказати, що залишилось одне місце на навчання. Е, я думаю, що це буде, ну це сто відсотків останнє в цьому році, а можливо взагалі останнє. Я поки що не хочу продовжувати, нема часу і нема бажання. Тому в цьому році сто відсотків останнє, в двадцять шостому, двадцять сьомому, можливо, буде ще. Не знаю коли, тому кому цікаво, там пишіть, класти сюди, пишіть мені. Все, всім гарного дня. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. А наступне відео, до речі, буде цікавим. Я хочу зняти відео на тему, як там, стати трейдером у двадцять п'ятому році. Повний туторіал, детально розпишу, що робити, що вчити, які методи можна використовувати. Чому? Тому що все ж таки трейдинг — це дуже актуально. Нам не важливо, в якому напрямку у нас триває рух по криптовалюті, якщо ви трейдите криптовалюту. Ми заробляємо і на продажах, і на купівлі. Тому це така фундаментальна різниця між інвесторами. Тому, я думаю, це доволі важливо, і я постараюся зняти доволі корисне відео. Не знаю, коли воно вийде, думаю, тиждень-два і буде готове.
Тож чекайте. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.